Знайомтесь, Маріо Варґас Льоса. До України Льоса приїхав, щоб на власні очі побачити громадський рух, котрий хоче покінчити з корупцією та режимом, що думає лише про власне збагачення.
Mire, yo no he venido a darle consejos al pueblo ucraniano, sino a aprender del pueblo ucraniano, cómo se enfrenta uno a una potencia tiránica, despótica, como es la que hoy día encarna el gobierno del señor Putin.
Я приїхав повчитися в українського народу, побачити, як країна з маленькою армією захищає свою свободу і протистоїть такому гігантському, небезпечному сусідові з величезною армією. Весь світ дивиться на Україну і навчається у вас. Це приклад для інших маленьких країн, які мають таких страшних сусідів.
Como un pequeño país, pequeño en número, y muchas veces la democracia no llega a cristalizar.
Нобелівська премія з літератури за детальний опис прихованих механізмів влади і найяскравіші картини людської боротьби, бунту і поразки. Льоса – письменник, котрий захищає капіталізм. Хоча колись дотримався кардинально інших поглядів, на політичному підґрунті навіть посварився і 30 років не спілкувався з іншим нобелівським лауреатом Гарсіа Маркесом, той залишився на лівих поглядах.
Коли я в 60-х приїхав до СРСР, побачив, що комунізм і соціалізм не такі вже й гарні.
Nací en un continente en una época en la que América Latina estaba llena de dictaduras.
Вже тоді всі знали про ГУЛАГ та дисидентів.
Había, con muy pocas excepciones, que eran Chile, Uruguay, Costa Rica, solo había dictaduras de un extremo a otro del país.
Я зрозумів, що комунізм із соціалізмом неправильно, хоча й демократія теж не ідеальна, але іншого шляху немає.
Пане Льоса, ви завжди говорите про важливість читання. Невже, на вашу думку, література здатна змінити суспільство?
Para poder salir de uno mismo y desear, inventar cosas mejores de las que tenemos.
Звичайно, література надає нам уяву, критичний погляд на речі. Ми бачимо, що світ різноманітний. Література підказує нам, як боротися із забобонами та фанатизмом.
Nada atiza tanto la imaginación.
Ваш перший роман «Місто і пси» публічно спалили. Скажіть, будь ласка, ця книжка якось вплинула тоді на ситуацію у Перу?
Eso es muy difícil de decir, no hay manera de
Чи саме моя книжка в той момент вплинула на ситуацію, я не можу сказати. Але література має неабиякий вплив на соціальне та політичне життя країни.
probar que el efecto de una obra literaria en la realidad se traduce concretamente en ciertos hechos, en ciertas actitudes que se puedan medir estadísticamente.
Не прямо, а опосередковано впливає на розум людей. Люди розширюють світогляд, змінюють свідомість.
Льоса все життя боровся з диктатурою, навіть пішов у політику, балотувався у президенти Перу і програв. Його романи – суцільна боротьба за соціальну справедливість, боротьба з корупцією та диктатурою. І зовсім несподівано зворушлива історія кохання у витівках кепського дівчиська.
Mire, como casi todos los principales personajes de mis novelas está inspirado en un personaje real.
Всі мої персонажі мають реальні прообрази. Ця книжка присвячена Ікс за героїчні часи спільного життя. Так, ця жінка існувала, але я не скажу, хто це.
No les voy a decir quién es, las cosas que hace personaje para que le regalen una casita en el pueblo de Set.
Коли роман вийшов друком, я надіслав їй примірник. Вона мені у відповідь написала: це погана книжка. Жінки такого не роблять, а якщо й роблять, то їм за це дарують велику квартиру на авеню Фош у Парижі.
Eso se hace para que a uno le regalen un departamento en la avenida Foch de París.
На думку Льоси, література – це найкраще, що придумано для захисту від нещастя. Люди завжди незадоволені тим, що мають, завжди хочуть більшого. Але лише завдяки літературі ми можемо жити іншим життям.